На війні загинув закарпатець Едуард Чігор, військовому було 25 років. Чоловік загинув внаслідок пожежі сьогодні в Рахові. Загорання виникло в літній кухні. 11 чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордони з Угорщиною та Румунією, затримали прикордонники Мукачівського загону. Безплатний освітній канал для підготовки до національного мультипредметного тесту запускають на Закарпатті. Збірник «Закарпатська Лесіана» презентували в обласній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Військовий з Ужгорода Шандор Кіш загинув у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У 2014-му чоловік служив на морському тральщику «Чернігів». Певний час перебував у складі екіпажу «Черкаси». Історію Шандора нашим журналістам розповіла його дружина Марія. Змагання з важкої атлетики третій день проводять в спорткомплексі «Юність» в Ужгороді. Учасники виступатимуть до 5 березня. За цей час у змаганнях візьмуть участь близько 200 спортсменів із 22 областей України. На війні загинув закарпатець Едуард Чігор. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила сестра загиблого Сніжана Білак. Військового з жовтня 2022 року вважали безвісти зниклим. Едуард Чігор з Виноградова народився 7 квітня 1997 року, служив в 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Солдат зник безвісти 1 жовтня 2022 року у ході штурмових дій на Херсонському напрямку, написала сестра військового Сніжана Білак. 2 березня жінка написала, цитую: «На жаль, дива не сталося, наш Едік загинув». Кінець цитати. Вічна пам'ять і слава герою. Чоловік загинув внаслідок пожежі сьогодні в Рахові. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС в Закарпатській області. Там написали, що повідомлення про загорання надійшло о 10:22. Пожежа була в літній кухні, де жив 64-річний чоловік. Його колишня дружина, котра живе в будинку поруч, вийшла на двір і помітила дим. Вона зателефонувала до рятувальників та ще до прибуття пожежних підрозділів загасила вогонь. Полум'я знищило ліжко та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратних метри. Чоловіка 1959 року народження врятувати не вдалося. 11 чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордони з Угорщиною та Румунією, затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, чоловіків затримали поблизу кількох пунктів пропуску – Солотвино, Ділове, Лужанка.
Трьох закарпатців з Хуста та одного жителя Дніпропетровщини зупинили неподалік від кордону наряди відділення Солотвино. Чотирьох чоловіків прикордонний наряд відділення Ділове затримав учора ввечері у ході реалізації інформації, отриманої від офіцерів внутрішньої безпеки Держприкордонслужби по Мукачівському загону. Автомобіль Volkswagen Golf, який віз чоловіків, військовослужбовців зупинили за 25 метрів від державної межі. Чоловіки не змогли чітко пояснити мету свого перебування у прикордонні, проте комплекти гідрокостюмів, виявлених під час огляду транспортного засобу, красномовно вказували на їх наміри, а саме на спробу подолання річки Тиса, якою пролягає українсько-румунський кордон. Ще одного чоловіка, який прибув на Закарпаття з Вінниччини, прикордонники цього ж підрозділу затримали Сьогодні у першій годині ночі. Двох закарпатців за 200 метрів від кордону зупинили прикордонники відділу Лужанка у ході реалізації наявної оперативної інформації. Стосовно усіх затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, справи скеровано до суду. Наразі проводяться заходи щодо встановлення осіб, ймовірно причетних до організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками.
Безплатний освітній канал для підготовки до національного мультипредметного тесту запускають на Закарпатті. Про це на брифінгу розповіла директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації Мар'яна Марусинець. За її словами, онлайн-заняття будуть проводити на двох платформах 6 березня. Нагадаємо, перший освітній канал запрацював наприкінці січня 2022 року.
Склад тестування буде в цьому році. Це є два обов'язкових предмети: предмет українська мова і математика. І третій на вибір наших випускників. Щодо реєстрації. Реєстрація учасників мультипредметного тесту національного розпочнеться тільки в квітні місяці. Для тих, хто сьогодні перебуває за кордоном і навчається в інших європейських країнах, вони так само можуть складати і мають право складати національний мультипредметний тест, зауважу, тільки на українській мові. Цього року всі, без виключення, навіть представники національних меншин, складають всі випробування тестові українською мовою. Але ми започаткували дві платформи, на яких буде відбуватися процес підготовки, процес навчання, процес консультування і навчання наших одинадцятикласників. Чому саме дві? Тому що друга платформа буде для представників національних меншин, тобто шкіл з класами вивчення угорської мови, румунської мови, словацької мови. Чому саме? Тому що є предмети, є деякі терміни, термінолексеми, які складно учням усвідомити або складно їх перекласти на українську мову. Тому вчителі будуть надавати саме такої консультативної поради та такої консультативних таких розуміння для того, щоб учні могли спокійно, без будь-яких перепон проводити і вирішувати тестові завдання української мови. Ті предмети, які визначило Міністерство освіти, вони будуть всі проводитися виключно. Основні предмети – це українська мова, математика і на вибір, який мають учні, це є хімія, біологія, фізика і історія України. А ми єдине, що ми не включили, це іноземна мова, враховуючи те, що кожний вчитель має свою методику викладання.
Безплатний освітній канал для підготовки до національного мультипредметного тесту Закарпатська ОВА реалізовує разом з Ужгородським національним університетом. Таким чином, заняття зі школярами проводять викладачі вишу.
Кандидатури викладачів для участі у цьому проєкті підготовки до НМТ Як минулого року, так і цього ми обговорювали на факультетах, і факультети пропонували викладачів, які будуть це вести, з огляду на те, щоб це були люди із максимальним досвідом саме роботи з учнями шкіл. І тому по кожному предмету у нас є два, як мінімум, двоє викладачів, які будуть вести підготовку на цьому освітньому каналі. І в більшості випадків, в переважній більшості, це ті, хто вели в минулому році, оскільки вони і мають уже досвід, і відгуки тих школярів, які готувалися на цих каналах в минулому році, вони були дуже позитивні, тому однозначно ми практично той самий склад залишили.
Надсилаємо у всі територіальні громади, всім керівникам управління місцевих органів управління освіти, всім керівникам закладів освіти посилання і запрошення учнів 11 класів на роботу і на підготовку до складання національного мультипредметного тесту.
Збірник «Закарпатська Лесіана» презентували в обласній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. У книзі працівники бібліотеки зібрали матеріал про вплив творчості Лесі Українки на Закарпаття. Про це Суспільному розповіла редакторка бібліотеки та укладачка збірника «Закарпатська Лесіана» Іванна Когутич. За її словами, видання має 188 сторінок. У ньому представлені статті закарпатських науковців, які писали про Лесю Українку.
Презентуємо збірник матеріалів «Закарпатська Лесіана». Це книжка, підготовлена ще до ювілею Лесі Українки, яка представляє вперше зв'язок Лесі Українки із Закарпаття. Особисто Леся Українка тут не була, але її твори були відомі закарпатцям ще з початку ХХ століття. Цікаво, що в Ужгороді в театрі вже в 1922 році була поставлена її драма «Бояриня». І ця книжка має показати нам, як пов'язана Леся Українка із Закарпаттям. 300-сторінкова книжка представляє різні галузі – і художню літературу, і мистецьку картини, і театр, поезію, і публіцистичні матеріали наших письменників, пов'язані із Лесею Українкою. Вперше зібрана краєва бібліографія, що писалося про Лесю Українку, в яких контекстах згадувалося про Лесю Українку.
Закарпатська Лесіана. Це справді колосальна справа, у яку свої зусилля заклали провідні діячі і науковці УЖНУ, і працівники бібліотеки обласної.
Доброго дня. Я радий вас всіх бачити. Ми зібралися в такому дружньому колі, можна сказати, навіть родинному, всі знайомі обличчя.
Це таке видання, яке справді буде цікаве для усіх поціновувачів творчості Лесі Українки. Це, безумовно, визначна подія у житті нашого краю, і я сподіваюся, що бібліотека і надалі продовжить працювати над такими потужними культурно-мистецькими виданнями.
Зібралися з дуже приємної нагоди, дуже вагомої, я вважаю, нагоди. Це презентація цієї чудової книжки «Закарпатська Лесіана».
З свого боку скажу, що рада була долучитися і надати матеріали про наукове лесеукраїнкознавство у нашому краї.
Як народилася ідея цієї книжки? Народилася вона давніше. От тут я тримаю в руках.
Ну, з 23 на 24 ми взагалі не спали. Ми з чоловіком майже всю ніч переписувались до самого ранку. І я його чекала, ми з ним списалися, що я вже у батьків, все добре. Каже, що він також закінчує і зараз приїде, щоб хоча б умитися, там, переодягнутися, бо він 2 години був вдома за 2 дні останніх. Але не встиг.
Військовий Шандор Кіш із Ужгорода загинув у перші години повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого близько 6 години ранку. Про це розповіла його дружина Марія.
Ввечері мені подзвонив наш друг і сказав, він 200-й. Ну, я це і так зрозуміла, тому що він дуже довго не виходив на зв'язок. Він би не залишив мене без зв'язку так довго.
Марія і Шандор познайомилися у 2013 році у Криму.
Він там проходив службу, а я там з мамою, сестрою, братом ми там переїхали з Києва, жили там та навчалися. І так ще смішно, його Шандор звуть. Я такого ім'я не чула ніколи. Він паспорт достає і каже: о, дивись. Говорю, як тебе звати? <laughs> Ми шуткували, що я ще тиждень не могла запам'ятати, як його звати.
Після анексії Криму Шандор і Марія переїхали до Очакова Миколаївської області. Перед цим вони одружилися в місті Ужгород.
Ну, чоловік, він як військовослужбовець, він хотів поїхати до моря, він його побачив, йому було достатньо легко відтуди поїхати, тому що його там взагалі нічого не тримало, окрім мене. То він мене взяв з собою і все, повіз мене і мою собаку. Мені дуже важко було, тому що я дуже хотіла жити в Криму. Мені там все дуже подобалось. Ми планували після пенсії туди поїхати.
Під час анексії Криму Росією у 2014 році Шандор Кіш проходив службу на морському тральщику «Чернігів» та у складі екіпажу корабля «Черкаси», який намагався стояти до останнього і навіть після захоплення росіянами залишився із прапором України.
Ну, вони ж з гарнізоном, з начальниками спочатку обговорювали всі ці деталі, що вони хочуть знімати цей фільм про події в Криму, як це відбувалося. А в Криму він насправді, ось їх 3 людини, вони вживу там залишилися, коли всі кораблі інші здалися, він прийшов додому, каже, він зателефонував, каже, що мені робити? Їхній корабель всіх розпустили, а один корабель залишився. Кажу, так що, за Україну? До кінця?
Якщо ти мене підтримуєш, то ми підемо до кінця. І вони втрьох пішли на Черкаси і залишалися до останнього.
За словами Марії, Шандор Кіш виконував епізодичну роль у фільмі «Черкаси» про останній український корабель у Криму.
Я тоді була на 9-му місяці вагітності, і там є кадр, де вони хлопці знімають в повне лице. То мав би бути Шандор там на кадрі, але ми тоді Ярика народжували. <laughs> Він якраз не зміг в той день піти на зйомки. Він там є. І навіть щось йому казати дали, якісь слова він там каже. Так, знімався.
У військового залишилися двоє маленьких синів.
Давай, січень. Лютий. У кого в лютому день народження?
Про смерть батька Марія розповіла дітям через рік.
От, я замовчала цю інформацію, тому що вони ще дуже маленькі і їм, я вважаю, що не потрібно було це знати. Вони його чекали, вони його згадували майже щодня. З посмішкою, з радістю, коли тато повернеться. Ми планували якісь події, але після того, як закінчиться війна. Війна не закінчується, все продовжується. То вони трошки підросли, ці події додали їм віку більше, чим їм є насправді. То ми сходили, діти побачили. Молодший взагалі сказав, що це не може бути. Старший, він дуже засмутився. Але я рада, що я їм зараз сказала. В мене тягар з душі впав, і їм спокійніше. Вони вже не будуть його чекати. Будуть знати, що він тут, зможуть починати жити далі.
Тетяна Черевко, Олександр Бодня, Вадим Сурмай, Суспільне, Новини.
Це спорткомплекс «Юність» в Ужгороді. Тут проводять змагання за Кубок України з важкої атлетики. Вадим Потиліцин приїхав на змагання з Миколаєва. Розповів, важкою атлетикою займається 6 років.
Зробив 5 підходів, один не зміг, тому що був дожим. Руки повинні бути прямими. Колись на Кубок України їздив у 2017 році. На чемпіонатах України дуже активно участвую, дуже часто.
7 років займається важкою атлетикою закарпатець Іван Калин. На змагання до Ужгорода приїхав з Хуста.
Ривку я підняв 111, в поштовху я зробив 135. І це на змаганнях найкращий мій результат. Все почалося з того, що мій батько познайомився з Михайлом Андрійовичем, тренером, то Якось так склалося, що в 9 років він мене привів. З того часу почав тренуватися, сподобалось.
Змагання за Кубок України з важкої атлетики в Ужгороді розпочалися 1 березня. За цей час уже виступили жінки. Наразі черга чоловіків. Загалом у змаганнях візьмуть участь близько 200 спортсменів із 22 областей України, розповів тренер з важкої атлетики Міністерства молоді і спорту України Віктор Слободянюк.
У нас виступають наші найсильніші чоловіки. Змагання серед чоловіків у різних вагових категоріях. І так само відбувається відбір на чемпіонат Європи і визначення найсильніших спортсменів нашої України. Відзмагалися у нас вчора жінки, закінчили всі змагання. І у нас є дуже непогані результати.
Змагання за Кубок України з важкої атлетики у спорткомплексі «Юність» триватиме до 5 березня. Олександр Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.